Хмельницькі даївці повернулися із передової додому. Впродовж місяця вони несли службу на одному з найнебезпечніших автошляхів АТО – Бахмутській трасі, яка є зоною розмежування на Луганщині.
Товариш полковник, особовий склад зведеного загону з зони повернення АТО повернувся без втрат та зауважень. Доповідав підполковник міліції Гуменюк.
Здравствуйте, товариші! Здравия желаю, товарищ полковник! Вільно.
На сході інспектори забезпечували громадський порядок на блокпостах та контролювали безпеку на дорогах. Для начальника кам'янецьких даївців Ігоря Безпалого це був перший досвід несення служби у зоні АТО. Каже, поїхав не вагаючись.
Існує така думка, що нема необхідності їхати туди, поки ця біда не прийшла сюди. Я впевнений в цьому, що нема чого чекати, а треба збиратися їхати і кожен потрохи вносити свою, як то говориться, лепту в забезпечення миру та спокою громадян.
А для хмельницького інспектора Михайла Полагова це вже друга ротація. Розповідає, цього разу було особливо небезпечно.
Були випадки затримання і сепаратистів, якби так званих осіб, які співпрацювали з незаконними бандформуваннями та терористичними організаціями. Ну, були там деякі ситуації, <laughs> але все добре, все, ми всі вдома, ми з родин, ми біля родини, біля своїх жінок, дітей, це саме найголовніше.
Саме головне.
Найдужче вболівала вдома за Михайла маленька донечка Міла. Спеціально до приїзду татка разом з мамою зготувала солодкий подарунок.
Точок.
Сім'я тішиться, що нарешті всі разом та у безпеці.
Зараз здається, що цей місяць проминув швидко, але насправді дні були важкі. Але це все позаду. Будемо зараз насолоджуватись і надолужувати ці моменти за цей місяць. Головне, що все добре, всі здорові повернулись.
Любов та підтримка рідних неабияк відчувається та допомагає на передовій, зауважують інспектори. Свою службу несуть там сумлінно, є одним із кращих в Україні.
Мені дуже приємно, що відгуки, які йдуть з фронту, що хмельницька міліція сьогодні є прикладом, яка не допускає мародерства, яка сьогодні надійно захищає там громадян, надійно захищає учасників дорожнього руху і гідно виконує ті всі поставлені задачі, які є в зоні АТО.
Для хмельницьких даїшників ця поїздка була вже шостою. З 15 додому повернулися 11. Четверо вирішили й далі нести службу на сході.